Кінологічної служби, активізації діяльності кінологічних підрозділів в місті Новомосковську та Дніпропетровської області, а також доброзичливого відношення до братів наших менших, вже стало доброю, гарною традицією проводити кінологічні змагання собак службових та охоронних порід та сертифікатну виставку собак усіх порід. Цей захід у нас із обласного рівня поступово переріс у всеукраїнський. І присвячений він Дню захисту дитини. А всі діти обожнюють домашніх тварин. І сьогодні вони матимуть можливість поближче з ними поспілкуватись. Ви сьогодні всі бачите, скільки прийшло дітей, які зараз знаходяться на дитячому майданчику навколо вас. І наші змагання є особливими, тому що, не дивлячись на всі перипетії, які відбуваються зараз у нашій державі, ви все ж таки віднайшли можливість завітати до нашого міста. Життя продовжується, і ми з вами повинні виховувати здорову націю, здорове підростаюче покоління. Повинні бути оптимістами та вірити у краще майбутнє. І ми все ж таки, організатори змагань, сподіваємось, що незабаром все ж таки і в нашій незалежній Україні наступить мир та спокій заради наших дітей. І зараз слово надається виконуючому обов'язки міського голови, секретарю міської ради Горошко Сергію Григоровичу.
Доброго дня, шановні учасники, шановні новомосковці та гості нашого міста. Я радий вас вітати в нашому прекрасному місті, який має великі козацькі традиції. У нашого міста великі історичні традиції. І сьогодні ми проводимо традиційні вже п'яті всеукраїнські кінологічні змагання. Я всім бажаю доброго настрою, добрих результатів на цих змаганнях. І радий вітати всіх учасників в нашому прекрасному місті. І сподіваюся, що такі заходи, такі міроприємства в нашому прекрасному місті будуть проходити кожний рік. І ми ще не один раз з вами побачимося. Зі святом вас!